Друзі, з вами я Каркар, сьогодні ми граємо в Fortnite, пацани. Е, сьогодні ми будемо грати в королівську битву Fortnite. Е, до речі, що я хотів сказати, це те, що мені здається, цей е, стрімчанський... Ой, бляха, стрімчанський, вибачаюся, що цей відос по Fortnite в... є першим, пацани, першим в цьому році. Е, тому прикольно, прикольно, прикольно. Він вийшов трошки пізніше, тобто не зразу на початку року, а трошки пізніше. Але все ж таки прикольно, дивіться, пацани, я м, візьму свій новий скін, який ексклюзивно по пі ес Plus. І дивіться, бо вже новий рік прийшов, я, до речі, давно в Fortnite так капець як не, і то не заходив. Е, і сьогодні, якби я е, тут собі хочу поставити ще інвентарчик такий, не, вже не е, новорічний, вже не різдвяний, а то Різдво вже пройшло, це вже все було давніше, це вже все було давніше. Е, на жаль, пройшли ці всі свята, пацани. Е, дивіться, що тут у нас є? У нас тут є якийсь хор-хор. А, ні, це новорічне, це новорічне. Давайте поставимо якусь таку парасоль. А, ні, блін, це просто... Бляха, я навіть не знаю, що поставити. Е, блін, давайте, ну, павука тако. Давайте павука... А, бо ні, чекайте, що у мене тут є? Оу, а це якраз я поставлю. Це якраз я поставлю, пацанчики. Давайте, пацани, давайте. Е, ба-ба-ба-бам. О, ну тут карта тут же забралися, понятно, все новорічне. Але окей, пацани. Е, давайте, е, я подивлюся, що, звичайно, є в магазинчику. Може, в магазі є щось нове і недороге. Може, в магазі є щось нове, недороге і класне. Бо у мене вебаксів сильно, пацанчики, нема. У мене вебаксів сильно нема. Але окей, пацани, окей, тут, в принципі, аж такого нічого і то нема в магазинчику. Тому, пацани, давайте, знаєте що, давайте, я би тоді зайшов уже в Battle Royale, але я, ну, іменно в королівську битву, але давайте я зайду в ранкінгову, давайте зайду в ранкінгову, хоча все рівно прийдеться чекати, але без різниці, давайте я зайду, пацани, давайте я зайду, і все ж таки буде класно, все ж таки буде класно. Е, окей, пацани, давайте чекаємо. Е, і напишіть, пацани, е, чи ви реально чекали цього першого в... Чи ви чекали, чекали реально першого в цьому році е, відоса, чи ви чекали першого в цьому році відоса, точніше по Fortnite, тільки по Fortnite, іменно по Fortnite, іменно по Fortnite, точніше. Е, тому чи чекали ви і чи... І, і, і якщо ви ну, додивіться цей відос до кінця і напишіть, чи сподобався, звичайно, пацани, він вам. Чи сподобався він вам. Е, окей, давайте тоді е, чекаємо, поки нам загрузиться каточка. І ми вже зараз будемо починати каточку. Ну, напишіть, до речі, що у мене ще прикольний скінчик. Але я от екран загрузочки я забув поміняти, вибачаюся, вибачаюся, серйозно, вибачаюся.
Екран загрузочки я забув поміняти, але от самі предметики, вони у мене класні, вони у мене досить класні. От напишіть, чи реально, чи вам скін цей зайшов, чи не зайшов, і чи прикольний цей скін, чи ні. Ну, мені здається, цей скінчик, цей скінчик досить класний, досить класний, пацани. Е, окей, давайте, let's go, let's go, let's go, let's go. Е, угу, угу. Підбираємо патрончик, підбираємо пушечку, пушка, пушка, пушечка. Ага, ейга, ейга, ейга. Давайте чекаємо, чекаємо, чекаємо. В принципі, скажу вам так, що мені аж так довго і катка грузилася. Це бо, до речі, трошки зиму зменшили після е, різдвяних свят, зиму трошечки взяли і тупо зменшили. Пацани, тупо зменшили, ну, звичайно, звичайно, окей. Тут, до речі, паркурчик Fortnite не успів. Не успів, хотів ще е, попробувати попаркурити трошки в форточці, але не успів, не успів, пацани. Давайте вискакнемо десь. В принципі, також я забув поміняти цю анімацію новорічну, цю анімацію новорічну. Е, давайте, окей, швидесенько випадаємо. Е, випадемо десь, блін, не на зиму, випадемо десь, блін, не на зиму. І так постаратися випасти, би чилів багато не було. Так постаратися випасти, би чилів багато не було, бо, звичайно, ніхто не хоче попасти, ну, іменно я не хочу попасти на чела. Іменно я не хочу попасти на чела. Е, ось така фігня, ось така фігня. Е, окей, пацани, давайте випадаємо тут на цьому домічку, ну, на цьому такому, на цій штучці такій. Тут по-любому щось буде, я вже вижу сундучочок, е- скринічку, давайте відкриємо. Бляха, я відкрити. Бляха, о, є, супер-супер, нарешті відкрити можу. Так, є аптека, є ствол, але такий фіговий ствол. До речі, у мене, божечко, у мене вже прям золота максимум. Я капець, я так, пацани, давно, я реально, от, я так давно в Fortnite не грав, що я вже реально трошки забув, ну, не то, що забув, просто, ну, мені вже якось тяжче реально стало грати у Fortnite. Серйозно, реально, реально тяжче стало. А ти поламаємо ці баночки, ну, ці slab barrel, ну, ці, коротше, з таким цим зіллям. Е, так, власне, більше тут, в принципі, залутати я, по-моєму, нічого й не можу. Все-таки, а ні, можу, все ж таки можу, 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 можу. Е, тільки давайте облутаємо цей сундучок. Є, нарешті, якісь скорострілку ми налутали. А, я один такий самий ствол взяв, просто іншої рідко, рідкісності. Ну, іншої рідкості, пацани. Е, давайте я можу по цьому, чекайте, стоп, я можу по цьому зіплайну взяти і проїхати. Бляха, тут зіплайн у мене аж прям так треться. Непонятно як. Окей, пацани, давайте. Е, я підібрав аптеку, у мене вже три аптеки є, у мене вже три аптеки є.
Це супер, це супер, це добренько. Е, тепер давайте ламаємо ще ці. І у мене буде full, пацани, у мене буде full, точніше, є full е, бронька, full бронька. Це зашибісь, супер. Чекайте, це, е, ну це не челік, це охорона. Лише ж ця охорона, вона не дуже сильно дружелюбна. Вона в мене зараз буде стріляти, тому я візьму тачечку і покраще я би звалив, бо у мене вже стріляють. У мене вже стріляють. Ну, знаєте, загрився челік, загрився на мене. Давайте я би зараз тоді, пацани... А, сундучок, сундучок є, обов'язково сундучочок лутаємо. Без різниці, може я щось тут знайду е, гудового, може щось знайду гудового. Золото підняти я, в принципі, не можу. Е, блін, давайте стволку піднімемо. Е, бляха, патрончики обов'язковенько теж треба взяти. І тепер давайте е, їхати за рульчик. Угу. Окей, бос, погнали. Е, давайте поїдемо в куди би, пацани, ми могли поїхати. Я, в принципі, чекайте, бляха, я навіть не вижу, де я. А ні, я тут, я тут, я тут, я тут, так що все супер. Е, я, в принципі, в колі, тобто я аж так і не маю що поки що переживати. До речі, на цьому мостику, е, я вже нагадав, під час зимнього фестивалю, тобто новорічного фестивалю, різдвяного фестивалю, різдвяних свят, тут на цьому мостику було до хрініще, дофігіще е- тих сундучочків. Е, сундучочків. До речі, тут поїзд, тут поїзд. Можливо, було би класно залізти на цей поїзд, залутати, ну, типа, так скажемо, завоювати поїзд, але я скажу, скажу так вам, що я махав іти вообще лізти до цього поїзда, бо, е, бо зараз, якщо там хтось є, мене просто зразу махають і, і все, і до побачення. А мені щось таке, в принципі, не дуже сильно підходить. Тому давайте, давайте. Ні, ну скін реально, скін мені подобається, скін мені подобається. Е, напишіть, чи вам подобається цей скінчик, чи вам подобається цей скінчик, бо, ну, прикольний. Речі, у мене, мені здається, крім цього, це, цей, от, це мій єдиний не новорічний скін. У мене всі новорічні скіни. Бо так то я в Fortnite особо, я в Fortnite то і навіть не донатив ні разу, щоб ви розуміли. За своє життя я ні разу в фортку не задонатив, я ні разу не задонатив в фортку. Блін, е, ні разу в фортку не задонатив і ні разу я не купив скінчик не зимовий. Тобто, вообще всі скіни, які в мене є, це зимові. Або я купував їх, або вони в мене ще з подарків по зимньому фестивалю. Ні, прикольно, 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 але тепер нарешті у мене вже є скінчик. Ні, от зимні скіни я, понятне діло, люблю. Зима, там, Новий рік, це все я люблю, понятне діло. Але е, все ж таки, е, Ці свята, то вони там трошечки, а мені треба мати, щоб на постоянній, пацанчики, основі, щоб на постоянній основі мати м, якийсь класний і офігенніший скінчик. Так, я вижу ігрока, я вижу ігрока, давайте попробуємо його збити. Е, в принципі, його підбили. Тепер беремо е, свій ствол. Усе ж не можу поняти, де він є. Чекайте, стоп, стоп, стоп. Так, це навіть прицілом, воу-воу-воу. Так, є супер, супер, супер. Це, до речі, якогось араба вбив. Мені ж треба буде скіни поміняти на не новорічні. Але окей, давайте, я, в принципі, убив його. Мій перший кільчик, мій перший кільчик. Е, тепер окей, пацани, тепер е, давайте, бо мені постріляли трошки в цю машину, навіть я сам трошки в цю машину постріляв, бо челік ховався за машиною, і, бляха, у мене тут, серйозно, тут тепер машини так реалістично почали ламатися, що у мене ще тут, блін, бампер. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бляха, вони скакнули, вони скакнули. Блін, я хочу їх всіх позбивати. Я на три, я на три, трьохчеліковий сквад попав. Оу-воу! What the fuck? Йопали, йомали, пацани. Мене тут тачку зірвали, мене зараз чуть не вб'ють, мене зараз чуть не вб'ють. Попробуємо місити сквад, попробуємо місити сквад. Е, давайте, пацани. Може, я е, виявлюся більш професіональнішим, ніж е, усі три челіка. Окей, пацани, е, раз, раз, раз. І тепер... Воу-воу. Чекайте, стоп. Я щось тут построїв. Бляха, тут чотири челіка, тут чотири челіка. Та йоли-пали, йоли-пали, чекайте, стоп, стоп. Стоп. Аптечка, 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 аптечка. Давайте, пацани, беремо аптечку, беремо аптечку, лічимося, лічимося, лічимося. М, бо мене тут трошки мені фігово, і я чую, що мені фігово, що мені фігово, пацани. Бляха. Та йоли-пали. Так, є. Мінус, мінус. Так, окей, три кіла, три кіла, три кіла. Тепер, оскільки я розумію, якщо... Бляха, я, походу, зараз весь сквад заніс, заніс, замішу. Є, супер, у мене п'ять кілів на моєму рахунку, я замісив весь, е, весь чотиричеліковий сквад в одиночку, пацани. В одиночку розібрався з усім сквадом, пацани. Супер, вообще. Е, ну, все-таки я виявився професіональніший, ніж ті челіки. Але у мене не дуже сильно патрончиків є. Ну, у мене є ще якийсь такий ствол, е, досить, мені здається, нормальний він буде. Так що, в принципі, ним... Чекайте, ну тут хтось стріляється, хтось стріляється. Лиш дайте, чи це не стріляється, чи це мені просто так привижається. Якщо вам теж здається, що тут хтось стріляє, непонятно звідки, то напишіть в коменти. Е, є, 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 я вижу, де місяця.
Тільки я так і не попаду, я, бляха, патрончики то всі свої вислів. Олки, йоли, пали, пацани. Я думав, я у воду впаду і мені нічого не буде. Але, пацани, я, коротше, по такій тупості умер, я по такій тупості умер. Серйозно, трошки фігово. Але реально, я по такій тупості умер, що це піпяв, що це піпяв, пацани. Але зато я підвищив свій ранг, зато я підвищив свій ранг, і це супер, навіть трошки додав до цього ранга, пацани. Е, мені здається, на цей відос все, але е, іменно ми пограли, але я ще поміняю свій інвентарчик, понятне діло, в цьому відосику. Е, тобто мені треба поміняти там буде ще щось. Я ще подивлюся, чи я вообще щось можу в Battle Pass купити. Brawl Pass, е, е, чекайте, раз, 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 раз. Ні, тут треба сімнадцятий level. Окей, пацани, е, нічого страшного. Значить так, що я тут не поміняв? Е, анімація падіння є така якась. Е, я все-таки її візьму, я все-таки її візьму. Вона десь класна, хоча тут є полярний полюс, вона дос, вона краще, але вона зимова, вона зимова. Хоча щось більше такого не зимового. І тепер якась, ну окей, давайте, нехай це буде. Е, тепер емоції. Емоції теж поміняємо, тут такі би не були у нас зимні. Давайте цього Combat Giller е, тепер тут поміняємо теж на щось такого е, класного. Е, блін, у мене тут стільки цього всього, давайте щось таке поставимо. Е, давно цю анімацію пам'ятаю, вона що в мене була. Тепер ця анімація, вона була моя любима, але все ж таки я... Мені прийдеться поставити іншу, ну бо реально зима вже прийшла, то смисл. Е... Ой, з веселкою ви вообще йдіть нахер. Серйозно, я веселку, ви знаєте, що це знає. Мені здається, ви знаєте, що це значить, а якраз цього я і не хочу. Це херня, якщо ви поняли, про що я. Давайте візьмемо таке, це щось прям, ну, класно, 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 це ще епічна, так що це прикольно. Це візьмемо, значить, зараз після цього бум-батлу у мене є тут... О, Спайдерменчик, what the hell is it? Тут Marvel Series, давайте це поставимо, це прям піпецька класна рідкість. Е, тепер тут обгортки. Обгортки, е, які тут обгортки є такі класні? Це, до речі, ще якась зимова, піпець у мене тут були. Давайте візьмемо якісь такі вогняні, якісь такі вогняні. Давайте таку якусь реально вогняну візьмемо, що ли. Мені здається, я на всі таку якусь поставлю обгортку, бо е, досить класно, досить класно. Е, бам-бам-бам-бам. Якраз настроїмо свій інвентарчик прям е, до кінця. І мені здається, з таким інвентарчиком, якщо в мене не буде ніяких особих змін в інвентарчику за рік, в принципі, з ним я можу і бігати. Тобто це такий інвентарчик, прям, з яким я реально можу... Е, чекайте, у мене, до речі, інвентарчик я ще давним-давно, що давним-давно називаю інвентарчик морожений банан. Прикольно, прикольно. Тепер лобі, е, картиночка, яка тут буде, е, картиночка, яка тут може бути. Ну давайте, блін, я люблю дерево, я люблю дерево, тому нехай буде дерево, нехай буде дерево. Музика в лобі, музика в лобі.
Чекайте, що це за музика така? А це що? Блін. Е...
This year, there's a new home for the holidays.
Ну, блін, я навіть не знаю, яку музику чекати. Ну, така лобі класика, вона мені досить подобається, я її ще здавна люблю. Тому я її поставлю, в принципі. Дивіться, до речі, тут екрани загрузки досить класні. Але я, мені здається, поставлю цей. Це давній екран, він ще у мене здавна, але все ж таки. А я буду. Тут, до речі, інструментики. Е, ну, це на Вінт, це на Fortnite Festival, пацани. В принципі, тут більше нічого. Чекайте, а я можу щось тут поставити, якісь е, е, треки? Е, так, давайте цей Winterfest поставимо, що ли. Е, так, це... А, бляха, я його вже поставив. Окей, пацани, давайте, коротше, тоді я вийду, і давайте, пацани, я би на цей відосик, що би ще, пацани, зробив, я би зайшов у режимчик Fortnite Festival. Е, це режимчик, він, в принципі, не аж такий сильно і ігровий, але в цьому режимчику просто такий прикол, що тут якби ти граєш, типа на музику, щось такого, тут лобі, арена, таке щось. Ну, я серйозно, я в цей режимчик, по-моєму, один раз грав, навіть толком не поняв, в чому прикол цього режимчика. Але, щоб поняти реально, в чому прикол його, то давайте е, ми, е, блін, зайдемо в нього. Мені здається, на відосі я в нього ще ні разу не заходив. Хіба на стрімчику, може, заходив. Але окей, давайте. Main stage, пацани. Тут можна грати музику, так що е, зараз попробуємо. Optimize your experience. Блін, давайте на ноль поставимо. Я не можу на ноль вистроїти. Є ноль на ноль. Нехай буде ноль. А тут музику ще так грати треба. Блін, прикольно, прикольно. Досить класно, досить класно. Done, done, done. Дивіться, пацани, let's go. Е, тепер е, choose, what the hell is this? Що це таке? Е, choose a song, open menu. Я тут якісь пісні реально непонятно кого. Олівія Родріго, what the hell? Ви, ви про Родріго з Реала чи про кого ви? Блін.
Окей, давайте так. Давайте так, я в принципі готовий, я повибирав усі пісні. Я, в принципі, готовий, тоді давайте будемо грати пісню. Що це? О, о, пацани, тут, походу, я буду робити реальний концерт в Fortnite, пацани. Реальний концерт в Fortnite. Е, це прикольно, це прикольно, до речі, класний режимчик, е, бо це тут навіть сцена є, тобто е, концерт в форточці, це прикольно, це прикольно. М, давайте, окей. Воу-воу! Чекайте, я не знаю, що робити. Чекайте, стоп. Чекайте, стоп, стоп. Ай-яй-яй. Воу, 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 тут все так швидко. Тут все так швидко, реал, реал. Е, а чекайте, давайте просто будемо нажимати все підряд, все підряд, і може мені повезе, може мені повезе. Е, бам-бам-бам. Ані чувак. Я просто наставив, коротше, мої руки на, точніше, мої пальці прям на, е, на це во, на, е, просто на всі кнопочки і тупо їх зажав. Чекайте, пацани, як зажати? Давайте три зажмемо кнопочки. А, ні, давайте так. Так. Так, окей, пацани, поки що у мене виходить, про я просто позатискав усі кнопочки. О. Так. Так, чекайте. Я буду, коротше, нас, тільки на тут двох кнопочках зосереджений. Perfect. Окей, паски, мені здається, я, коротше, вийду звідси. Е, режимчик прикольний, але все ж таки тут важко, бо тут треба прям на всі кнопочки нажимати. Ну, це такий, знаєте, це, е, блін, сильно на пальці, сильно тут треба офігеть, сильно, коротше, тут навіть Festival Pass є, what the hell. А, класно, класно, класно. Е, але окей, друзі, дякую, що ви подивилися це відео. На сьогодні це все. З вами був я, Каркар. Сьогодні ми пограли в королівську битву та в режим кар'єри. Ой, то, бляха, хотів сказати режим кар'єри тренера з всі двадцять чотири. Е, е, режим Fortnite Festival. З вами був я, Каркар. Удачі, пока. І всім і пока-пока, друзі. Пока-пока.